Всім привіт, друзі! І сьогодні в нас нова рубрика по Бравл Старсу. Коротше, чи ви згодні з тим, що бравлери якоїсь рідкості? Наприклад, я до деяких не згоден. Наприклад, щодо Спайка. Спайк, він. Ну, ви подивіться. По цій рубриці буде ще декілька серій, а зараз ми судимо Спайка. Подивіться, це кактус. Кидається отакими він кактусами, які розлітаються. А далі він просто кидає кактус, який наносить урон. Як на мене, це не заслуговує, аби бути легендарним персонажем. Як на мене, він має бути епічним персонажем. Епічним, навіть не міфічним. Подякуйте, що хоч не рейерним, як він колись був. Такий вам факт. Він колись був рейерним персонажем. Він не заслуговує на те, аби бути легендарним персонажем. Що ви про це думаєте? Якщо ви зі мною згодні, ставте лайк. Якщо ні, підписуйтесь на канал. Далі. Далі, далі, далі. Як на мене, от Алі, вона мусить бути легендарним бравлером. Ну, в неї мега сила. Я вже не розумію, як її посміли поставити на міфічне місце. Якщо вона така сильна, вона мене виносить в кожній катці. Згодні? Я з вами теж. Ну і на цьому все. Дякую за перегляд. До наступних частин. До зустрічі!